На днюху до віки з пекельним привітом! На днюху до віки з пекельним привітом! На днюху до віки!
И судебный исполнитель.
Привітом!
Зачекайте.
Хвилинки уваги.
Марченко Александр просит минуту внимания.
Я хочу вам зачитати постанову окружного зібрання, проведення
Он хочет вам зачитать постановление.
Інші суб'єкти, ми не інші
заходів та
Посмотрите на цинизм
суб'єкти.
встановлення малих архітектурних форм у вигляді наметів,
судебной власти Украины. Судебный исполнитель,
Ми
кіосків, навісів, в
державный
не є іншими
тому числі
виконавець от имени Украины
суб'єктами.
тимчасових та пересувних, а також використання гучномовців.
попирает Конституцию. Вот этот мужчина очень под роспись, он ничего не предоставил. Копию судебного исполнителя.
Активіст і запросити його до клубу мертвих диктаторів, пекельних диктаторів. Хоча А чого він там має бути?
Януковича приглашают в клуб мертвых диктаторов.
Він там не має бути. Він дуже прагне зараз стати диктатором і завести авторитарний режим в Україні. Якщо він буде продовжувати в тому ж дусі, то, можливо, він долучиться до цього клубу. А зараз у нього є ще шанс бути нормальною людиною.
Чого ви нас не пропускаєте?
Шановні,
Ми хочемо передати подарунок.
Начинается словесный
давайте не будемо. Пройдіть, будь ласка, давайте не будемо порушувати громадський порядок.
Маємо йому передати членський квиток.
До вас вийдуть.
Цей подарунок повинен перейти особисто. Чому ви мені руки крутите? Пропустіть руку.
Диви, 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 заставляйте футбол. Давай, давай, давай.
Ви заважаєте працівникам міліції виконувати обов'язки.
А ви перешкоджаєте.
Очень много задерживается. Сразу.